Всім добрий ранок! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас грандіозні плани, бо ми поїдемо на Лісну і будемо шукати свої речі. Що не поробиш заради <laughs> прикольних речей. Я дуже сподіваюся, що я знайду щось прикольне. Але на охоту. Ще, це до. Ми ще щасливі, <laughs> що сповнені енергії. Трип починається. Хочу предложить пойти померить шубу. Я это сама хотела. Пойдем. Мы только что потерялись, но мы уже нашлись. Просто почему я в шубах выгляжу, будто я на охоту сейчас пойду. День. Почему я выгляжу, <laughs> будто я сняла просто шкуру, а Лера выглядит так леди-леди. Мась, моей Машеньки грустный взгляд. Починається ломка. Просто розривається голова, брати її чи ні. Тяжело. Очень тяжело. Мы идем в Орешки до мира. Господи, помоги нам не травануться <laughs> шаурмой. Ми не траванулися, на щастя. Ми вже все, йдемо додому. І знаєте що? Ми не настільки втомлені, як ми гадали. Ось. Шаурма спасла. Когда не определился, с какой сумкой идти на улицу. Так, апгрейд з того, що ми купили. З самого початку я туди їхала за джинсами та ось такою кофтою. Але, як завжди, їхали ми за одним, а купили інше, придбали. Ну, вибачайте. Перше, що я вам хочу показати, це все ж таки я купила кофту. Вона не точ-в-точ, як я хотіла, але вона, мені здається, навіть краще. Ви просто подивіться на це. Я в шоці! Яка вона крута, я прям не можу. Мені подобається навіть більше, ніж я хотіла ту кофту. Вона, мені здається, навіть краще. Давайте наступну річ. Так, як вам? Я хотіла просто, щоб під широкі джинси було верх більш такий обтягуючий. Щоб була гармонія туди-сюди. Ні, ну звісно, перша кофта — це просто відвал голови, але ця теж, теж дуже крута. І так, останнє. Останнє <laughs> це те, що не планувалося покупатися взагалі, але кожанка. Я в шоці! Там було стільки гарних кожанок і стільки прикольних. Я просто в шоці. Я не очікувала такого, ось чесно. Я навіть не думала про те, що я хочу купляти кожанку, але я її все ж таки купила.
Я більше не дивлюся Рівердейл, але те, що мені подобалось Шерім, залишилось, напевно, у крові вже. Я вважаю, теж прикольно. Мені дуже подобається, але в мене складається відчуття, що я реально на гонки зібралася. Треба було ще штани якісь купити, купити теж в такому стилі. Але знаєте, що з кожанкою найприкольніше? Це те, що я складала мудборд у минулий новий рік. І там я додавала речі, котрі я б хотіла мати. І я складала два мудборди, і я вам зараз покажу, у мене що на першому, що на другому є кожанка. Дивіться, тут є кожанка, це перший мій мудборд. І тут є кожанка, це мій другий мудборд. Я рада! Короче, так багато з мудборду збувається. Треба буде на цей рік теж скласти. Ось так, ось такі покупки. А взагалі, ми дуже круто провели час. Я дуже рада, що ви були зі мною. Я вас цілую, обіймаю. Пока-пока.